Канцлер Німеччини закликала відновити режим припинення вогню в Україні. Таку заяву Ангела Меркель зробила під час свого візиту до Будапешта. Там німецький лідер зустрілася з угорським прем'єром Віктором Орбаном. Однією з тем їхньої зустрічі стала ситуація на Донбасі та спільні дії Є С щодо пошуку шляхів її вирішення. Попри проросійську політику Віктора Орбана, сторони дійшли згоди, що розв'язання кризи на сході нашої держави можливо лише шляхом мирних переговорів. Канцлер Німеччини нагадала, що умовою досягнення миру на Донбасі є виконання мінських домовленостей.
Wir im Konflikt zwischen der Ukraine und Russland äh, darauf setzen müssen, ähm, den möglichst schnell wieder einen Waffenstillstand zu bekommen, dass das Minsker Abkommen ein guter Ausgangspunkt dafür ist, dass ähm, ein, ähm, ein stabiler Zustand wieder erreicht werden kann, bei dem die territoriale Integrität der Ukraine.
Ми погодилися, що в конфлікті між Україною та Росією ми маємо наполягати на якомога швидшому припиненні вогню. Мінські домовленості є гарною відправною точкою для стабілізації ситуації та для збереження територіальної цілісності України. Німеччина буде працювати у цьому напрямку разом із всіма країнами Європи.
Крім того, Ангела Меркель відзначила, що наразі Німеччина не має наміру надавати Україні допомогу летальною зброєю.
Deutschland wird die ähm, Ukraine mit Waffen nicht unterstützen.
Між тим, напередодні візиту німецького канцлера у Будапешті відбулися багатотисячні мітинги проти Віктора Орбана та його загравань з
Ähm, ich bin der festen Überzeugung, dass dieser
The delegations to leave to meet János Áder, uh, President of Hungary.
Москвою. Угорські демонстранти закликали Меркель допомогти їхній батьківщині повернутися на шлях демократії та дотримання загальноєвропейських принципів, які намагаються порушити влада Угорщини.
Thank you for coming today. Bye-bye.
Варто відзначити, що наприкінці лютого у Будапешті очікують на візит Володимира Путіна.